Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні в мене мова піде про рослину, яка називається вівсяниця блакитна або сіра, інша її назва костриця блакитна або сіра. Ранньою весною її потрібно стригти, тому сьогодні відео саме про це. Декілька слів про саму цю рослину. Рослина дуже класна, вона гарно виглядає. В мене вона росте на альпійській гірці, тут поряд абрієта, очіток, молодило, тут у мене далі лаванда, і вона дуже гарно виглядає у цій композиції. Формую я її у формі полусфери. Рослина для лінивих, вона не потребує якогось особливого догляду. Єдине, що вона боїться, це підтоплення коріння. Вона може вимокнути, якщо десь вона в низині, то може просто пропасти. Росте краще на сонці, найбільш яскравий цей блакитний колір проявляється, але може рости і на півтіні, і навіть в тіні. До ґрунтів вона взагалі не вибаглива, до родючості невибаглива, спеціальних добрив не потребує, нічим не хворіє, один раз на рік підстригли і все. Ґрунти для неї потрібні слабокислі, нейтральні або слаболужні, тобто, ну, звичайна рослина. І має ще одну дуже класну перевагу. Вона декоративна протягом усього сезону, що влітку, що зимою, що навесні, що восени. Якщо всі інші злаки, наприклад, міскантуси, ми зістригаємо весною, да, і отримуємо таке порожнє місце, то вівсяниця, вона декоративна а, цілий рік. При стрижці рослин я намагаюся підстилати щось, як у перукарні, для того, щоб потім не прибирати нічого зайвого. Стрижеться вона у формі кульки, можна стригти або секатором, або садовими ножицями. Стрижемо кулькою, або будь-яка форма. Мені більш кульчаста, вона така більш природня для неї. Значить, якщо висаджувати а, Цю рослину як бордюрну, тобто у групових посадках вона дуже класно виглядає. Відстань між рослинами лишаємо п'ятдесят сантиметрів, тому що вона гарно розростається. В мене це молодий кущ, це йому другий сезон. Якщо більш старий кущ, то треба ще вичесати оцю суху солому. В мене її небагато, тому що кущик молоденький. А розсаджувати, пересаджувати ці кущі треба через там чотири-п'ять років, коли вони дуже розростаються. Їх треба викапувати і ділити на декілька рослин. Якщо суха оця соломина, то вона не обрізається, а просто виривається. Все, ось так формуємо кулькою і даємо можливість молодій зелені зразу піти у ріст. Тим більше, що у нас вже пішли теплі дощі. Ось що у мене вийшло. Значить, при стрижці ми видаляємо дві треті зелені і отримуємо ось такий плотний, красивий кущ. Значить, цю солому, яку ми застригли, можна сміливо використовувати як мульчу під дерева, наприклад, тому що, як я вже сказала, ця рослина нічим не хворіє, ніяких збудників, захворювань ми від неї не занесемо. Значить, чим вона може хворіти? Єдине чим – це гнилями, якимись грибковими хворобами, якщо вона підмокає і в неї починає загниватися коріння, і дуже багато вологи, тоді оце єдині гнилі можуть бути. Але якщо ми правильно її посадимо, виберемо правильне місце, вона буде чудово себе почувати. Тут у мене на альпійській гірці, як я вже сказала, абрієта, уже на бутонах, уже готується квітнути. Тут різні-різні очітки, тут лаванда вже підстрижена, готова до сезону, флокс шиловидний, тут він в мене на, тут у мене такий сухий ручай з камінчиків, і повністю, повністю його обплів флокс шиловидний. Ось така в мене альпійська гірка. У коментарях можете писати, які рослини вас цікавлять, буду розповідати і про них.
Сьогодні не втрималася і купила іще один кущик овсяниці, тому що в мене на Альпійській гірці отут утворилася така посадка велика очітка, буду її саджати завтра тут, тому наступне моє відео буде про посадку вівсяниці. Кому цікаво, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Коментуйте, підписуйтесь, будьте разом зі мною. Усім квітучих садів, гарних врожаїв, гарного настрою. До скорих зустрічей, па-па!